Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання NBC News опублікувало сенсаційну інформацію про таємні перемовини, які провели колишні американські чиновники і експерти по Росії із російськими чиновниками і близькими до Кремля експертами. Серед учасників перемовин з російського боку видання називає міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Як відомо, до свого призначення очільником російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров був постійним представником Російської Федерації у Організації Об'єднаних Націй і створив розгалужену систему взаємин із американськими дипломатами і експертами. Серед тих, хто взяв участь у перемовинах з боку Сполучених Штатів, видання називає колишнього дипломата Річарда Хаоса, експертів Чарльза Купчина та Томаса Грема. Також згадуються і колишні чиновники з Міністерства оборони Сполучених Штатів. А от прізвища російських експертів видання не наводить, бо піклується про їхню безпеку. Очевидно, що будь-який не пов'язаний із владою безпосередньо російський експерт не бажав би, щоб його вважали учасником якихось таємних перемовин із американцями. Офіційна американська влада не брала жодної участі у цих таємних перемовинах, однак була про них поінформована. Так, учасники перемовин провели брифінг для чиновників Ради національної безпеки Сполучених Штатів, щоб повідомити їх про результати своїх консультацій. Перед тим, як ці перемовини відбулися, або вже під час цього процесу, учасники перемовин з американського боку Хаас і Купчин опублікували програмну статтю у виданні Foreign Affairs, в якій підкреслювали, що після наступу України на позиції російських окупантів на українській території може виникнути глухий кут у війні Росії проти України, і, очевидно, Сполученим Штатам потрібно буде закладати засади щодо пропозицій про припинення вогню, під час якого і Росія, і Україна погодяться щодо відведення сил з лінії фронту і створення демілітаризованої зони. Експерти пропонували, щоб якась нейтральна організація, скажімо, Організація Об'єднаних Націй чи Організація по безпеці і співробітництву у Європі, спрямували своїх представників до цієї демілітаризованої зони для моніторингу ситуації і забезпечення дотримування сторонами режиму припинення вогню. І за умов цього припинення вогню потрібно буде організовувати мирні перемовини, підкреслили експерти, які зустрічалися із Сергієм Лавровим і представниками російського політтехнологічного співтовариства. Про те, якою була реакція американської адміністрації на ці пропозиції, ми нічого не знаємо. У Білому домі відмовилися від коментарів, як втім і у посольстві Російської Федерації у Сполучених Штатах. А от у офісі президента України Володимира Зеленського виданню NBC News підкреслили, що немає жодного сенсу коментувати ці таємні перемовини, тому що українська позиція залишилася незмінною. Доля України не може вирішуватися без України. Дипломатія, якою займалися відставні американські чиновники, є класичною для американських спроб встановлення контактів з країнами, з якими чинна американська влада не бажає підтримувати діалогу з тих чи інших причин, для розуміння позиції високопоставлених чиновників цих країн та можливого впливу на керівників держав, з якими Сполучені Штати практично відмовляються від будь-яких серйозних контактів. Ну і непоганий приклад такого керівника держави – це воєнний злочинець Володимир Путін. Однак зараз ідея щодо такої дипломатії, її називають дипломатією другого треку, створює досить серйозні розбіжності і серед самих американських експертів. Так, колишній посол Сполучених Штатів у Російській Федерації Майкл Макфол, який вважається у США одним з найкращих експертів по Росії, під час свого перебування в російській столиці намагався встановити доброзичливі контакти з представниками російської політичної еліти. Відразу скажу, що ніяким реальним результатом це, звичайно ж, не було підтверджено. Вважає, що будь-які перемовини щодо майбутнього закінчення війни, навіть конфіденційні таємні перемовини, які називаються дипломатією другого треку, також мали б включати в себе присутність українського представника, бо без України такі принципові питання вирішувати неможливо. І саме відсутність українського представника на цих перемовинах, які провели колишні американські офіційні особи із міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим та Російськими експертами викликають серйозну занепокоєність у Майкла Макфола. Однак в мене особисто викликає серйозні сумніви щодо того, що такі перемовини можуть привести до якихось відчутних результатів. Та ба більше, я вважаю, що будь-яке бажання американських достойників розмовляти із російськими чиновниками рівня Лаврова може сприйматися у Кремлі виключно як слабкість, як бажання адміністрації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена досягти домовленості із Російською Федерацією за рахунок українських інтересів. І це не буде спонукати президента Російської Федерації Володимира Путіна та його соратників закінчити війну з Україною, а навпаки буде стимулювати Путіна до продовження війни, тому що російський керманич буде вважати, що якщо у Сполучених Штатах вже зараз шукають шляхів до припинення війни та мирних перемовин, так з часом ці бажання будуть тільки посилюватися і призведуть до того, що у Вашингтоні погодяться на ті умови Росії, які зараз сприймаються американським істеблішментом і чинною адміністрацією президента Сполучених Штатів як неприйнятні. До того ж, те, що Росія не бажає припиняти війну, тому що вона залишається в центрі політичних інтересів президента Росії Володимира Путіна, також неодноразово говорили і західні, і українські експерти. Якщо Володимир Путін закінчить війну на українських умовах, тобто погодиться вивести свої війська з окупованих українських територій і не буде вважати їх частиною Російської Федерації, це може створити серйозні проблеми для легітимності чинного російського режиму, яка базується на окупації Криму та війні проти України. І представники російської політичної еліти можуть задавати Володимиру Путіну неприємні питання щодо сенсу цієї війни, яку він розпочав 24 лютого минулого року проти України. А от продовження війни може дозволити Володимиру Путіну далі будувати свій тоталітарний режим в Російській Федерації і намагатися дестабілізувати Захід. І в цій ситуації саме бажання західних експертів до консультацій з ним може переконати Путіна, що він на правильному шляху. Так що це якраз та ситуація, в якій краще не говорити, ніж говорити. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!